Левко Григорович, ми раді вітати вас на нашій подільській землі. Наша програма має назву «Людина на своєму місці». І кажуть, що людина формується практично з перших днів народження. Людину формують взаємовідношення з батьками, людину формує школа, людину формують сусіди, оточення, людину формують книжки, які вона читала в дитинстві, які читала і матуся, яка потім, які потім вона сама читала. Скажіть, будь ласка, ось, якщо говорити про книжки, які книжки формували вас в юному віці?
Е, ну, по-перше, я хотів би сказати, що дитина навіть формується до народження, тому що я мав наочний приклад, як дитина народилася від батька, який говорив англійською мовою. Вона на Україні не народилася, але речення будувала так, як англійці будують.
Тобто те, що чула, да?
Тобто, бачите як? Значить, мова реально закладується ще, так би мовити, ну, при наро-, при, до народження. Так що це дуже правильно. На мене книжки справили, знаєте, може це виглядатиме банально, але, власне, Шевченко, Тарас Шевченко. Кобзар тоді був, знаєте, книжкою, ну, дуже рідкісною, дуже мало було літератури взагалі. Я народився в селі, де було триста шістдесят дворів. От на ці триста шістдесят дворів, я не знаю, може п'ять кобзарів було, а може і не було. Так от, моя мати там чи батько позичали у учителя, в якого був кобзар. Він був великого формату, ну так скажемо, а чотири навіть ширше, букви крупні в ньому були, і він такий ось. То той кобзар, власне, з сім'єю і читали. Ну, навіть ще тоді сім'я була і не повна, тому що, в принципі, ну, дітей у батьків моїх було нас четверо. То я пригадую оце читання Кобзаря, коли ще сестрички не було навіть. Бо сестричка на десять років молодша, а Кобзар десь читали тоді, коли, я вже пам'ятаю, коли мені, може, було, ну, шість років, знаєте, десь перед, там, перед першим класом. То вже читали Кобзар. Ну, от, я, знаєте, я кажу, що цей Кобзар, він сприймався, як ніби, от, ніби батько чи ніби мати говорить то, що вона не Кобзар, а то, що вона сама думала. Тобто Кобзар якось сприймався, як, знаєте, літературне ніби книжне оформлення того, що мати каже, що батько каже. Ось так він сприймався.
Ось. Ну, тому воно, знаєте, от це так закладувало мені в пам'ять оте перше. І реве та стогне Дніпр широкий, як я то собі уявляв річку, ну, у нас річка там інша, і вона не така широка, як Дніпро, да, і не, і не так вона стогнала, от, але коли вітер реве та стогне Дніпр широкий, потім горами хвилі підніма, і е, буйний вітер на той час, знаєте, і так далі, тобто дерева ті гне, нагинає, то я собі уявляв, от дерева в нас он за, знаєте, за повіткою, за хлівом, дерева стоять високі, вони теж, коли вітер такий великий, то вони теж гнуться, гудуть, гуде вітер вельми в полі, реве ліс ламає.
І не ревла, і не стогнала. Да?
Знаєте, от те все пов'язано було, і книжка, і реальність, ось оця село, навколо села, там, знаєте, сажалка, там е, ліс, там гай, там ще щось. От так, знаєте, от починалося моє те, скажімо, усвідомлення. Усвідомлення.
Ви знаєте, Левко Григорович, зараз ви нарисували таку ідеалістичну картину, да, дитинства, оточення, але тим не менш ваше дитинство і становлення прийшлось на надзвичайно важкі роки. Це і Голодомор, це і Велика Вітчизняна війна, це і потім не менш лихі повоєнні роки. І ось п'ятдесят третій рік, да, е, е, ви починаєте здобувати вищу освіту, якщо я не помиляюсь.
Так.
І скажіть, будь ласка, ось е, в такій ситуації, то, та диктат, той диктаторський, навіть то не диктаторський, то, мабуть, тиранічний режим, який існував, де права людини, власне, ну, вважалися ні за що. І якщо ви пам'ятаєте, один із російських дисидентів, письменників Юрій Домбровський написав книгу «Факультет ненужных вещей». Така була. Підрозуміваючи юридичний саме факультет, саме інститут правозахисників. І тут ви вирішаєте займатися правозахисною діяльністю. З чим це було пов'язано? Наскільки важко було зробити такий крок?
Ви знаєте, я мушу трошки поправити вас. Трошки це було не так. Е, знаєте, мати пекли хліб, е, і не вистачало борошна. Ячмінного борошна, житнього мало було, ячмінного борошна. І туди додавали картоплю. І цей хліб був такий глизовий. Ось. Ну і мати батькові каже, а батько матері каже про цей хліб, чому такий хліб. І лаяли владу. Лаяли владу в хаті, на вулиці, батько з сусідами і так далі. Тобто у нас це ж перед війною. Це перед війною. Е, я знаю, як батько ховали, значить, коли колгоспи засновували, то люди не хотіли йти в колгоспи.
І, значить, а людей примушували. Ходили по хатах, забирали все, що є, і зерно, і картоплю, і горох, і квасолю, все забирали, що було є. І людей залишали голодними. І так люди потім помирали. Ну, от батько, знаєте, вихитрив, схитрував і заховав так, що вони не знайшли. Ні штирами, ні там, нічим не знайшли. А як батько зробили? Стежка від хвіртки до ганку, от вона ж топчуть, всі люди без кінця ходять тут. А батько там викопали ямку на стежці, картоплю туди засипали, а потім землею і затрамбували. І розумієте, ну стежка, по стежці ті, що ходили і шукали, вони ж на стежку, бо затрамбовано вже, штиром тут не проколиш, тому що ніби воно затрамбовано, а тим більше спеціально після того, коли батько землі, землею тут зарівняв ту ямку, то він ходив багато разів, там топтали, розумієш, і там теж діти танцювали на тому, щоб утрамбувати землю. Ну і отак ті ходили, шукали по городах, там по хлівах і не знайшли, а картопля ця залишилася. Отже, уявляєте, потім, коли вже тридцять третій рік, вже там літо, ну оцей та, такий весна така, і люди, знаєте, пухнуть з голоду. Ось, а батько розкопав цю, цю, значить, схованку, ту ямку, і дістали звідти ту картоплю. Вона смерділа страшенно, вона реально згнила. Знаєте, то, на, то сморід йшов на, на все подвір'я і на цілу вулицю. Ось. Але дістали все-таки звідти ту гнилу картоплю. І крохмаль із неї мати добули, добули, перемили там, розумієте, якось. І з того крохмалю мати пекли, знаєте, якісь уже блинці, чимсь там їх наповнювали. І оце допомогло, знаєте, в той найтяжчий період, коли весна тридцять третього року, на дворі ще нічого не виросло, ще ніякої такої трави їстивної немає, і їсти нічого. От якраз от тоді нас оце врятувало. Так уявляєте, лаяли владу всі. Всі. І то, що влада погана, я це знав. І коли ми пішли в перший клас, я і хлопці, ми ніхто із нас не пішов у комсомол. Тому що йти навіть у піонери не пішли, не пішли. Тому що це чуже, це вороже, це не наше. Ніхто із мого класу і я не пішли у піонери. Ми не були. Ми не одягнули галстук піонерський, не одягнули. Ось. І так, знаєте, оця ненависть до тої влади і була. Вона, так би мовити, я і хлопці мої, однолітки, розумієте, ми як вовченята дивилися на ту владу, бо вона чужа і голодна. А крім того, що мати розказує, що у нас колись була цікава література, але прийшли ці комуністи, і вони шукають літературу і за ту літературу судять. То мати відвезли ту літературу до родичків в Півнівщину.
От, і десь там заховали і кажуть, що хай, може, влада зміниться, то ми тоді зможемо добути ту літературу, то, синку, прочитаєш, бо то цікава література. А що ж через тої літератури? Ну, я позабував, але пригадую тільки одне: Грінченка під тихими вербами там ховали, бо за ту книжку би в Сибір заслали. Отже, що таке влада? Це чужа, від якої треба ховатися, чи це чужа, яку треба, яку весь народ ненавидить. І ось таке це, розумієте, було. От, тому, коли е, до школи пішли, то ніхто із нас у піонери не поступив. Не поступив. А тепер далі школа. Як школа? Значить, є підручник, а нам кажуть, ось, там, каже, Косіор, він виявився ворогом народу, то ви його там замажте, щоб його не було.
Колись був хорошим, да, потім вже.
Ну, ми замазуємо. А п'ять днів назад ми хвалили того Косіора. Тепер виявляється, що він ворог, треба його замазати. Минуло, знаєте, там скільки якийсь час, там не знаю, місяців чи, чи, чи місяць, чи кілька місяців, уже пост ішов ворог. Давайте ви його теж замазуйте. І таким чином у мене висновок який? Учителі брешуть. І якщо я пізніше, десятиліття, люди хваляться, що от у них учителі були, вони шанують учительку першу і так далі. У мене не було поваги до вчителів, бо я зрозумів, що вони брешуть, вони неправду кажуть, неправду кажуть. Тому я вийшов зі зневагою до вчителів, зі зневагою. Ну, отака, розумієте, отака справа, тому, тому, тому то й голодівка, ось така, отаке життя. Ось, а потім, коли, знаєте, ну, в колгосп загнали, усе-таки батько мій не хотіли йти в колгосп, вони тікали від того. І в Кемерово, і в Донбас, але мати все-таки, знаєте, написала заяву той колгосп, щоб якось вижити. Ну, батько потім повернулися, та й вже так якось жили. Це ж перед війною ще, це перед війною. Тому, коли війна почалася, то у нас німців чекали як визволителів. Як визволителів. Сусіднє село, е, е, значить, Півнівщина, то Пікурівка, перше, де літературу ховали. Ось Півнівщина. А те село менше тих там сто дворів, то вони вийшли на дорогу з хлібом, сіллю, всім село і зустрічали німців. Німці на мотоциклах під'їхали. Наше село, власне, таке розкидане, а я на хуторі, то у нас німців не зустрічали, бо вони під'їжджали з різних боків, от, і, власне, німців не зустрічали, так, щоб урочисто. Але всі дивилися на те, що, можливо, німці поб'ють комуністів, та й буде, можливо, жити краще. Ось яка річ. Тому в мене виховалася отака, розумієте, ненависть. Ось, і коли в сорок четвертому році, в кінці сорок четвертого року, Мене взяли в армію, то ми хотіли тікати з тої армії, з таким молодією Будником, теж із села, бо нас там перекидали, знаєте, в різні там місця, але ми з ним якось довше були, і в Новгород-Волинську ми опинилися, і хотіли тікати. І тільки зупинило, добре, ну а втічемо, ну куди ми підемо? Додому, то там заберуть знову. Та ще й не в армію, а заберуть в Сибір, відправлять. І от ми не, не знайшли з ним відповіді, а куди ми дінемося, якщо ми втічемо зараз із цієї армії? Ось, але отаке було ставлення. Ну і не втік, значить, бо не знав, куди тікати. А потім нас розвели з тим Володією, я в одній частині поїхав, а він в іншій частині, та й так уже більше я з ним не зустрічався.
Але, Левко Григорович, таке питання, ви знаєте, можна сварити владу, можна сварити її на кухні, можна сварити її зі своїми сусідами, да? Але зробити рішучий крок на спротив, ну, скажімо так, протилюдській системі, такій, яка не відповідає поняттям ані демократизму, ані поняттям просто, ну, якогось людські, людських норм життя. Що сподвигло вас саме зробити цей крок, рішучі дії?
Ви розумієте, як би сказати? Це все буде скороченим відповіддю, тому що багато чого було такого цікавого, що, знаєте, я сприймав і що я примушував, ці обставини примушували мене обдумувати і так далі. Узагальнено я вам скажу так, що це таке життя, і розповіді там про петлюрівців, бандерівців пізніше ще, а тоді петлюрівців говорили, потім про Зеленого, потім про арешти, потім два кілометри Городні і там у тюрмі розстрілювали, і як розстрілювали. Усе це, знаєте, все це воно впливало і виховувало ненависть. Але друга сторона, яка не менш важлива, це сміливість. От розумієте, батько мене так виховував. Коли я вдарив там ножом, порізав палець, кров тече, я підбігаю до батька, там щось ніби хникаю. А він каже, ти що хникаєш? Ти ж козацький син будеш, ти ж козак, ти ж як ти можеш? Ти ж не баба, у тебе ж не спідниця, у тебе штани, не плач, зажми, хай кров не капає, зажми, щоб не капала, і все. І отак, розумієте, з усього того, от батько виховували терпіння і сміливість. І тому, коли я, знаєте, дивлюся на історію свого села, всі жили так, як і наша сім'я жила, от, і я, може, не був розумніший від інших, от, але, мабуть, оце, знаєте, сміливішість, мабуть, мене відокремило від тих інших хлопців. Ті почали пристосовуватися. Я не почав пристосовуватися. Мене виховалася, знаєте, така ненависть до тої влади і, так би мовити, ідеал самостійної України, який спочатку був дуже в примітивному такому стані, ось, але чим далі, тим він удосконалювався, удосконалювався і, так би мовити, оце те, що визначило мій подальший шлях.
До речі, те, що ви жили на хуторі, вас цілком можна вважати представником хутірської України, да, як люблять доволі багато говорити.
Ну так, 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 так.
Тобто, насправді, це, мабуть, не зовсім вірне визначення, така фраза «хутірська Україна», і, мабуть, вона вбачає в собі дещо інший зміст все ж таки.
Ну, Знаєте, то хоч хутір, він ж був частиною села, нічого особливого в нас не було. Якщо говорять, що там хутірська Україна, то, можливо, знаєте, Слобідська Україна була, бо ж у нас були села, хутори, слободи. Слободи, ну, поселення так називалися. Це село, яке ось недавно відсвяткувало чотириста років, а від того села, ну, от, так би мовити, хутір біля того села. Так що це, ну, я не знаю, це, це не мало значення. Мало значення то, що мене, мій батько звернув мою увагу на красу природи. На красу природи. На той шлях, по шляху він розказував, це Чернігово-Стародубський шлях. Чернігів був полком, а Городня – це сотенним містом, а далі шлях на Стародуб. А Стародубський теж був полк. І от за Гетьманщини, як то козаки їздили із Чернігова на Стародуб, які в них коні були, які шаблі, які шлики, які штани, як вони гарно, які коні гарні, які вони самі гарні, як вони гарно співали. Батько любили широкі штани, бо вони любили козацтво, бо вони козацького роду. Я то сприйняв. Я то сприйняв.
Тобто все ж на генетичній пам'яті воно залишається.
Безперечно залишається, безперечно залишається. Але ще, знаєте, любов до зброї. Я постійно стріляв. Робив припіканки, робив лук, робив стрілу, робив рогатку, робив, розумієте, далі вже обріз, потім всячину, розумієте, бо то таке діло. Бо то хлопець має любити зброю, і, і тому це для нього властиво, бо він не дівчина, а він хлопець.
Левко Григорович, я не буду вас запитувати, тому що, мабуть, неодноразово запитували ваше відчуття, коли ви почули вирок, смертний приговор і таке інше. А все ж таки, сьогодні від багатьох українців, від багатьох наших громадян вимагається проявлення бійцівських якостей, якостей нескори, якостей вміння захистити свою гідність. Що б ви побажали тим, хто опинився сьогодні в екстремальних ситуаціях? Адже ви пройшли і тюрми, і табори, і там, мабуть, умови аж ніяк не тепличні були.
Да. Ви знаєте, я хотів би сказати тим, хто нас слухає, чи може буде бачити, що більше вірте в себе. Ви в дійсності спроможні витримати на труднощів набагато більше, ніж вам зараз здається. Якщо ви любите Україну і якщо ви не дуже трясетеся над своїм життям, то ви страшенно багато витримаєте. От я витримав, бо я знав, що мій шлях справедливий. Бо боротьба за самостійність України – це велика ідея, більших ідей немає. Це надзвичайно дорога ідея, у цілому світі вона визнана.
Ось, якщо це ідея моральна, якщо це ідея справедлива, якщо це ідея, яка потрібна нації, була і є, і буде потрібна, то, значить, мій шлях є, ну, не проти волі нації. Значить, я здійснюю волю нації. Нація хотіла бути незалежною. І я з козацького роду, і батько, і мати з козацького роду. А що це означає? Це означає, що вони належали до тої верстви, яка думала не тільки про свій город, свою хату, а думала і про Україну, яка плодила своїх синів, які йшли на Запоріжжя, йшли в козацтво і боролися там із всіми ворогами, які зазіхали на Україну. То я маю продовжувати цю лінію. Я не хочу стати, ви знаєте, гіршим плодом на дереві мого козацького роду. Я його не зганьблю. А коли йшли ті козацькі предки мої, то ж вони йшли на смерть. Вони знали, що коли взяв шаблю в руки, чи пістоль, чи, знаєте, гвинтівку, то ти, коли взяв її в руки, то ти ж знаєш, що ворог проти тебе теж взяв гвинтівку і проти тебе. Хто, хто кого вб'є, це залежить від вправності, будь вправний, щоб ти його вбив, а не тебе першим. Але війна є війна. Війна є війна. Так от, якщо мої предки йшли тим шляхом, то я мушу теж йти цим шляхом. Ось. Ну і от таке, от оце, знаєте, все це формувалося. І коли я подолав страх, ось, і коли я вирішив, я усвідомив, я це відчув, що я буду йти до смерті за цією ідеєю, що мені судилося підняти жовто-блакитний прапор після бандерівців і пронести його стільки, скільки мені Бог дасть. Але прапор мусить бути в руках борців. Він не має лягти на землю, бо на нього ступить московський каблук чи лапоть, і тоді пропала Україна. Так от бандерівці закінчили війну в п'ятдесят шостому році. Їх не перемогли. Їх просто роздушили великою масою. Але вони не підняли білий прапор. Вони не здалися на ласку ворога, вони не капітулювали. Вони просто стояли до останнього, останнього убили і на тому кінець. Це не капітуляція, це продовження війни за самостійність. Отже, я підняв прапор, узяв з їхніх рук і вважав, що маю його пронести стільки, скільки мені вже Бог там дасть. Ось, але я його не впущу, я його не випущу, доки я є живий.
Знаєте, і я вважав, що після мене я вмру, після мене хтось прийде ще. І він візьме. І так в історичному плані століття за століттям українська нація бореться. Століття за століттям хлопці йдуть із хати сільської, беруть шаблю, а потім прапор і несуть його вперед, вперед, вперед до наступного покоління. І поколінь безмежна кількість, як минуле наше безмежно велике, так в майбутньому. Тому я в цьому ланцюгу одна малесенька ланочка. Але ланочка я маю бути гідною, гордою, а не смердючим слимаком.
Левко Григорович, вибачте, але, мабуть, буде неприємне запитання. Дивіться, ви, ваші друзі, ваші однодумці, люди, які, яких не змогла зламати та система, яка працювала саме над цим. Люди, які пройшли табори, які пройшли тюрми, які пройшли, знову ж таки, мали величезний досвід боротьби з тією системою, все ж таки не змогли е, реалізувати свої ідеї, не змогли зламати ту народжувану, я не знаю, якась суміш капіталу комунізму, олігархокомунізму, яка народилась в Україні. Чому так відбулося?
Якщо я правильно вас розумію, мова йде ось про що. Ми е, у двадцятому столітті була, було три е, боротьби за самостійність. Перша – це Перша світова війна, друга – це Друга світова війна, до п'ятдесят шостого року боротьба. Третя хвиля чи третій етап – це мирний, мирними способами. Перша збройним, другий збройним, третя незбройним, мирним способом. І ми добилися на крові петлюрівців, на крові бандерівців нам удалося проголосити українську державу незалежною державою, Україну проголосити в дев'яносто першому році. Але ми не усунули окупаційну адміністрацію. І тому від дев'яносто першого року формально Україна незалежна, а керують Україною, ну, в значній мірі ті самі вороги української нації, російські шовіністи, українські перевертні, перевертні, ну і пристосованці різні безхребетні. І тому ці, той період є не будівництвом України, а руйнацією. Руйнацією, ганебним повторенням руйнації двадцятих років. Тоді комуністи-більшовики проголосили гасло: «Мы солнце старое потушим, мы солнце новое зажжем». Значить, давай поламаємо млини, знаєте, тартаки, давай кусок Навальні, давай все це знищимо, бо це воно походить від капіталістичної формації. Ми будуємо соціалістичну формацію, то ми все збудуємо заново. І так ті млини поруйнували, і так ту деяку ту просту промисловість так до кінця і не відбудували.
То я думав, що може на цей раз людство буде розумніше і не повторить ту дурну руйнацію. Повторили, повторили і зруйнували промисловість, вигнали мільйони людей, українців, за кордон у пошуках куска хліба. Ось. То чому не, чому не, чому, чому так сталося? Ну тому так сталося, що Україною керували люди не, не патріотичні, не націоналісти. А різні, знаєте, то, так би мовити, комуністи передавали своїм комуністам, потім народжувалися різні такі партії теж напівукраїнські, напівантиукраїнські. Ну, за їду, ви пригадуєте, після того з'явилася,
Ну, це навіть не партія була, там блок, здається. Да?
ну, да. А потім з'явилася партія регіонів, от, розумієте, в додаток до комуністів. Тобто ці люди не думали про Україну, вони не хотіли будувати її, вони будували свої особисті палаци, маєтки, добро своє. От так от, скажімо, використовуючи свою владу, вони наживалися особисто, а про Україну не думали. Що і призвело їхній егоїзм, їхня антиукраїнська настроєність, що і привело до революції, ну, якого двадцять першого листопада минулого року.
На жаль, час нашої програми обмежений. Останнє все ж таки запитання. Для багатьох ви напряму асоціюєтесь з людиною, яка своїми діями здобувала незалежність України. Навіть символічно ваш день народження припадає на цю дату, чи ця дата, да, логічніше припадає на ваш день народження, якщо ага. міряти в вікових категоріях. Але, тим не менш, сьогодні Україна переживає надзвичайно складні часи, і водночас у нашої держави знову з'явився шанс побудувати нарешті державу, де буде в першу чергу суверенітет кожного громадянина, де буде цілісність, де буде якась нарешті народиться ідея у нашої держави. Скажіть, будь ласка, ось сьогодні які кроки потрібно зробити, я вже не кажу владі, які кроки потрібно зробити всім нам разом, всім громадянам України?
Ну, значить, по-перше, треба, пока, треба спочатку побороти е, москалів, побороти отих диверсантів, яких Путін насилає на Україну, тобто, тобто побороти наступ Московії проти України. Це перше, треба захистити Україну. Значить, треба знати, що дорожчої ідеї, ніж ідея незалежності своєї держави, дорожчої ідеї немає. Тому треба бути готовим до смерті за цю ідею. Я повторю, знаєте, істину, яка для мене є золота. Каже, нація, яка не хоче посилати своїх синів на смерть за свободу нації, така нація не буде мати незалежності.
Так от, через те, що ідея незалежності України дорожча від життя окремої людини, я закликаю всіх, хто може носити зброю в руках, йти і бути готовим, а то йти на боротьбу проти того, тих східних російських загарбників, які пруться на нашу землю. Я впевнений, що Україна переможе це, і тоді вона здобуде собі, ну, скажімо, свободу національної творчості і незалежність, і свободу національної творчості. Ми в дійсності переживаємо ось тепер значення великої історичної віхи. віхи. Україна сім століть не була незалежною. Були спроби, були ніби незалежність тимчасова, але такої, знаєте, стабільної незалежності не було. Тепер Україна має шанс здобути оту незалежність, яка дає нам можливість нового розвитку відповідно до української мови, традицій, звичаїв, нашої політичних традицій, нашого ідеалу. ідеалу. Тому от тепер ми з вами переживаємо той час, коли, поборовши агресію московську, ми почнемо будувати Україну відповідно до наших споконвічних мрій, як вони були в головах наших духовних отців, як воно відтворилося у теперішніх борців за національну свободу.
Ну що ж, я дякую вам за розмову.